Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами оригінальним способом фарбування великодніх крашанок натуральним барвником. Отож, розпочинаємо. Яйця заливаємо водою, додаємо сіль і варимо до потрібної вам готовності. Цибулеве лушпиння заливаємо водою, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Після закипіння варимо 10 хвилин. Під час варіння воно буде підніматися, тому будьте обережні, час від часу помішуйте. Беремо парафінову свічку і робимо з неї стружку. Лушпиння проварилося 10 хвилин, я вже виключила вогонь. Подивіться, маємо дуже гарний насичений колір. Накриваємо кришечкою ще на 30 хвилин. Минуло 30 хвилин, дістаємо лушпиння або ж проціджуємо через сито. Вливаємо оцет і вкидаємо стружку. Чим більше буде стружки, тим більша буде окраса крашенок ваших. Вкидаємо і перемішуємо. Чекаємо, поки все розчиниться. У мене відвар ще гарячий, тому все робиться дуже швидко. Якщо у вас вже охолов, можете трішечки підігріти. Перед тим, як будете вкидати яйця, обов'язково ще раз перемішайте. І вкидаючи, намагайтесь яйце прокрутити. Залишаємо їх фарбуватись. Коли зайвий парафін захолоне і спливе доверху, тоді забираємо яйця. Парафін застиг, можна його забирати. Чим довше яйця побудуть у відварі, тим гарніший і насиченіший колір у них буде. Тримаємо не менше 4 годин, можна взагалі лишати на ніч. Дістаємо наші крашенки і викладаємо на паперовий рушничок.
Ось такі гарненькі вони в нас вийшли. Якщо хочете, щоб білих плямок було ще більше, додавайте парафіну більше. Рекомендую вам спробувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.